Мікроцемент нанести непросто, а дуже просто, якщо ви знаєте, як це правильно зробити. Вам знадобиться ґрунтовка, адгезійна з піском або просочення, залежить від основи, яку, на яку будете наносити мікроцемент. Сам мікроцемент, компонент А – це акрилова суміш, яка тонується в будь-який колір, та компонент Б – це суха суміш, яка додається другим компонентом в мікроцемент. Потім двокомпонентний гідрофобізатор, який наноситься краще в два шари в вологі зони, для того, щоб забезпечити вологостійкість покриття. Та двокомпонентний поліуретановий лак, який так само наноситься в два, а то й три шари на поверхню, для того, щоб забезпечити стійкість до подряпин та пошкоджень. Якщо це підлога, то вам додатково знадобиться ще один компонент. Це суха суміш Continuo Base, в яку монтується наша сітка. Ось і вона, до речі. І зараз ми розкажемо вам, як розібратися з всім цим набором матеріалів. Ось таким чином це виглядає в розрізі. Continuo база, в яку монтується сітка. Потім ми сітку закриваємо так само Continuo базою. Після повного просихання ми наносимо двокомпонентний Continuo Deco в два шари. Це і є сам мікроцемент, який тонується в будь-які кольори, наноситься в два шари, декоративний ефект ми створюємо саме з нього. Потім ми наносимо двокомпонентний епоксидний гідрофобізатор Continuo Link, який забезпечує вологостійкість. І потім два шари лаку Continuo Top. Матова або глянцева, або сатинова версія. Сьогодні у нас є отакий елемент стіни, не дивлячись на те, що він буде лежати на столі, це стіна. Він вже погрунтований ґрунтовкою Marcotherm Primer. Ми зараз нанесемо систему мікроцемента. Що нам для того потрібно? Ну, по-перше, треба переодягтись. Та ну, не холодно ж. Спецодяг треба одягти. О, так набагато краще. Також нам знадобиться інструмент. Отака кельма, шпатель, ну і потім в кінці валік. Після того, як Marcotherm Primer, ваша ґрунтовочка з піском висохне повністю на стіні, нам потрібні будуть ваги. Зазвичай на об'єктах ми використовуємо кухонні ваги, на зразку можна використовувати такі маленькі ваги. Для чого вони нам потрібні? Вони потрібні для того, щоб замішати компонент А, мікроцемент Continuo Deco компонент А, з сухою сумішшю Continuo Deco компонент Б. Замішується воно в таких пропорціях: три частини компонента А і одна частина компонента Б. Компонент Б краще просіювати, коли ми додаємо його в компонент А.
Також важливо додати п'ять відсотків води. В нашому випадку чотириста грамів, п'ять відсотків води – це двадцять грамів. Ось таку суміш ми маємо отримати. Отримана суміш живе всього годину. Через годину він, цей матеріал буде непридатний до нанесення. Тому замішуйте малими дозами саме на ту площу, яку хочете нанести за один раз. Все, наносимо перший шар. Е, потрібно нанести товщиною в зерно. Більше не потрібно. Ось таким чином розподіляємо на поверхню. Для першого слою цього достатньо. Висихає і наступний день наносимо другий шар. У нас вже новий день. Ми замішали знову ж таки компонент А з компонентом Б, Continuo Deco компонент А з компонентом Б. Замішали три частини компонента А і одну частину компонента Б. Замішали, додали п'ять відсотків води і далі переходимо до нанесення другого шару мікроцемента на стіни. Перший шар у нас висох повністю. Якщо тут залишились якісь, якісь подряпини або якісь, ну, такі соплі, то ми їх можемо збити шпателем, десь підшкурити і наносимо другий шар. На другому шарі ми вже утворюємо той декоративний ефект, який нам потрібен, який е, ви хочете досягти. В нашому випадку ми наносимо абсолютно гладкий. Але матеріал дозволяє гратися як хочеш і як хочеш можеш залишити. Під бетон або гладкий під фарбування. Все, чекаємо повного висихання ще приблизно дванадцять годин. Наступного дня дивимось на отриманий результат. Якщо необхідно, то ми можемо підшкурити поверхню, десь прибрати якісь шершаві ділянки або напливи. Ось таким чином. Можна машинкою це робити.
Повністю прибираємо пил і переходимо до наступного етапу – гідрофобізатор. Замішуємо гідрофобізатор. Беремо Continuo Link компонент А і Continuo Link компонент Б. Нам потрібно дві частини компонента А і одна частина компонента Б. Ставимо на ваги тару. Беремо перший компонент. Ми додали десять мілілітрів, десять грамів. І ще п'ять компонента Б. Замішали один компонент з другим і додаємо чотириста відсотків води. В даному випадку, відповідно, шістдесят грамів. Все, ми ретельно все перемішали, все однорідно. І цим, цим засобом, цим розведеним розчином ми наносимо на мікроцемент два шари. Можна наносити, можна розвести відразу весь об'єм на два шари і наносити мокрий по мокрому. Тобто всі стіни і підлогу нанесли по колу, воно впиталось, почекали на п'ятнадцять хвилин і наносимо другий шар. Далі готуємо суміш лаку. Компонент А Continuo Top, компонент А і Continuo Top компонент Б. Нам потрібно три частини компонента А і одна частина компонента Б. Важливо гарно перемішати.
В лак ми ще додали п'ять або десять відсотків води, це допустимий параметр. Можемо переходити, у нас поки висох мікроцемент з лінком, з гідрофобізатором повністю. І далі ми переходимо до нанесення самого лаку. Наносити будемо в два шари з міжшаровим висиханням десь години чотири. І все, що його там робить, той мікроцемент? Нанесли два-три шари, п'ять і все, готово. А якщо у вас підлога, то там додається ще два шари. Зараз покажу які. Якщо у вас підлога, то ви, по-перше, дивитесь на міцність цієї підлоги. Ми определяємо, який ґрунт вам давати, або ґрунт просочення та зміцнення, або адгезійний ґрунт, або інший якийсь унікальний ґрунт, який забезпечить краще щеплення. Потім ми наносимо Continuo база, це суха суміш, яка наноситься гребенка, в яку топиться сітка, і потім цією ж базою ми закриваємо. Ось це ми робимо попередньо перед тими шарами, які ми наносили далі. Ось ми за три хвилини зробили отакий от зразочок мікроцемента. Це дуже просто, якщо ви вмієте читати інструкцію. А її ми детальну інструкцію ми вам напишемо.